Запись.
Значить, друзі, після того, коли ми виявили в даїшника списки, по які збирають, записують автомобілі, які проїжджають, на списку є два телефони.
Ленко.
Бачите? От, наприклад, цей саме цікавий.
Оцей, да?
Да. Нам стало цікаво, от, власне, телефон, нам стало цікаво, що це за телефон.
Угу.
Ми вирішили подзвонити. І от можете послухати, що з цього вийшло.
Алло.
Да.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
А куда я попал?
Штаб.
Штаб. Какой штаб?
Управление
Управление? Управление ДАІ?
Да, дежурная часть.
Дежурная часть?
Да.
Понятно. Скажите, пожалуйста, это, так понял, что ваши телефоны на списке, где собирают списки автобусов.
Да, с кем я разговариваю?
Фамилия моя Дзиндзя. Андрей Иванович, знаете такого?
Да.
А с какой целью вы собираете информацию о автобусах? Зачем записываете автобус?
Секунду, я руку трубку дам. Василий.
Да, ти включив?
Да.
Алло.
Алло, здравствуйте.
Да-да, я слухаю вас, яке у вас питання?
Фамилия моя Дзиндзя Андрій Іванович.
Так.
Скажіть, будь ласка, з якою цілею збираєте списки автобусів, які проїжджають повз по Житомирській дорозі?
Значить, для забезпечення безпеки дорожнього руху, для того, щоб володіти обстановкою, скільки заїхало в місто Київ.
Яким це чином?
Для того, щоб,
А не простіше просто порахувати?
скажімо так, щоб не було заторових явищ. Заторових явищ на центральних вулицях міста Києва. Абсолютно нікого не затримуємо, абсолютно всі автобуси хай заїжджають, ніхто нікого, скажімо так, не обмежує в ніяких правах і утисках.
Да, добре. А скажіть,
Тобто заїжджають, ніяких питань.
слухайте,
Просто для того, щоб, ви знаєте, що заїде, наприклад, 5 автобусів перекриють рух, неможливо буде людині доїхати на роботу.
Тут воно тут керується.
а чому на одних списках є написано «опозиція»?
Ну, це я вже не знаю.
Ви вже не знаєте?
У кого написано, що я чесно сказати не знаю.
Не знаєте, да? Зрозуміло, зараз це піде в СМІ. Дякую за інформацію. До побачення.
До побачення.
Так, навертай на мене. Друзі, тепер поясню про те, що я знаю, те, як я не перший рік в дорожньому контролі і знаю, для чого це робиться. Ситуація дуже проста. Оці номери збираються і передаються потім по місцях.
Для того, щоб обмежити рух в інші міста, для того, щоб заборонити підприємствам, які перевозять пасажирів, просто приходять і погрожують.
Репресії.
Якщо ти когось відвезеш, ти більше туди не будеш їздити. Не дадуть чи ліцензії, чи щось, чи будуть чіплятися до цього.
Ліцензію.
І повна маячня про те, що вони кудись відправляють десь. Вони кільки записують, вони нікуди не відправляють.
Вони
Про те було от попереднє відео, яке ви бачили.
нікуди не скеровують.
Нікуди не скеровують, просто вони записують. Якщо б вони збирали якусь інформацію, то вони могли б стояти на виїзді і записувати, хто виїхав з міста. Но цього не робить.
Вони могли б навіть зібрати якусь кількість автобусів і, наприклад, під керівництвом ДАІ провести, наприклад, в якийсь там парк, зупинити їх чи на якусь вулицю.
Да. А вони цього не роблять, це просто збирання інформації, потім передається на місця по регіонах і потім влаштовують репресії.
Фіксують.
Про що дуже багато сюжетів є і в нас, і звернень водіїв про тотальні репресії. От таким способом вони борються якось з мітингами.
Залякуванням, репресіями.
Да.